Лікар знає на радіо Київ 98. Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ», а також глядачів нашого ютуб каналу. І запрошую вас до програми Лікар знає. Сьогодні ми будемо говорити про діабет, хворобу, яку називають. А... Чумою 21 століття за статистикою на сьогодні 400, понад 460 мільйонів людей в усьому світі живуть з діабетом. А за прогнозами всесвітньої організації охорони здоров'я, за наступні 20 років ця цифра зросте до 700 мільйонів людей. Ця хвороба є дуже підступною, небезпечною, в основному, через свій тихий характер і надзвичайно складні. Ускладнення, які вона дає на організм. Власне про ускладнення і про сам діабет будемо сьогодні говорити і розбиратися у програмі Лікар знає. Вітайте гостей студії. Це Анатолій Доровський, директор мережі клінік інтегративної медицини Смарт Професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт. А також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, дитячий гематолог. Добрий вам день. Доброго дня. Добрий день. І насамперед так одразу хочу звернутися до усіх, хто е, слухає, хто дивиться і хто потребує е, розібратися, що відбувається з вашим здоров'ям. Можливо, є якісь симптоми, але довгий час не можете зрозуміти і встановити причину свого поганого самопочуття. Завітайте, будь ласка, до мережі клінік інтегративної медицини SmartMed. -Мед». там завжди допоможуть. У Києві їх працює дві: одна на вулиці Лютеранській, 16, це неподалік від метро хрещатик інша на мостицькій це житловий масив виноградар дуже важлива інформація Всі, хто сьогодні і завтра до 19, до 18 години зателефонує і запишеться на обстеження організму отримає 50% знижку на повне комплексне обстеження організму в тому Числі на а, виявлення причин хвороби. Ми всі знаємо, що без виявлення причин неможливо вилікувати жодну із хвороб. Отже, телефон, за яким треба записатися, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Щось затягнула я <рес> із вітальним словом, шановні гості. Але давайте ще все-таки відкладемо діабет на буквально 30 секунд. Анатолію да. Васильовичу і Не подякує. будемо порушувати нашу традицію і, скажімо, велику подію. Дякую нашим Збройним силам України за ту можливість нам сьогодні розмовляти про діабет, а не про інші mm -hmm. печальні справи і побажати кожному, нашому воїну, ангела хранителя щоб всі повернулися домой живими. А побіда вже, я думаю, близька. Перемога так, ряду. наша команда приєднується як завжди, до ваших слів і до ваших побажань. Отже, що таке діабет? Чому цю недугу називають? тихою епідемією? Ну, діабет – это, ну, проява диабета это высокий рівень цукру или або глюкозы в крови, высокий рівень инсулина в крови, это при диабете другого типа, а это постоянное мочеиспускание, жажда постоянная. Поэтому диабет еще в Древней Греции описывали. уже известно было про эту хворобу. Но сегодня вот при измене образа жизни есть куча учеников, вирусное, увеличение вирусных нагрузок, смены, вот, была головной причиной смертности, это бактериальные нагрузки, сепсис, сейчас метаболичный синдром, Составной складовой, складовой является цикровый диабет а другого типа. Mm. Это и смена парадигмы с вирусных, на, с бактериальных нагрузок на вирусные mm. нагрузки. Вот в Конец 20-го столетия и початок 21-го столетия мы видим, сколько эпидемий там. Mm. и той же коронавируса. ВИЧ и так далее, все это вирусные SARS, MERS, это все эти хворобы, они носят вирусный характер. Mm -hmm. И это все привело, смена подвижности, смена питания, все это привело избыток, люди краще живут, больше хворяют mm -hmm. на диабет. Вот по всем цивилизованным странам, если взять, то чем такая прямая зависимость, чем краще уровень жизни, тем больше уровень диабета. Вот в Сполученных Штатах Америки сегодня вытрачают почти 400 миллиардов долларов на рик только на ликувание диабета. Это сумасшедшие деньги. А по всему миру это цифры... А в Германии каждый десятый сегодня с диабетом. Это вот в развитых странах, поэтому чем дальше мы рухаемся с точки зрения благополучия, вот нашего життя, краще питания, тем больше диабет, на жаль. Но... Вот этот переход фастфуды, напитки, славные напитки, не будем называть, но которые темно-коричневого цвета с бульбашками, и на, 30, на 330 грамм там 8 кусков сахара. И все это вот это приводит к сбоям. <соторгут> Потом немотивированное применение антибиотиков, лекарских засобей всевозможных, это приводит к сбою работы печени, потому что если мы говорим о диабете, есть диабет вот, первого типа, мы все позже скажем, чем бедрезняются, это захворивание подшлунковой залозы, то диабет другого типа, это захворювание не подшлунковой залезы, это захворивание печенки. А ми над печінкою і здіваємося, як то тільки можна. Я ще заради справедливості, треба от ви казали про причини поширеності діабету. То наскільки мені відомо, в діабеті ще і спадковий фактор дуже велике значення має. А, ви знаєте, от ми сталкиваємося, випадки у нас різні переходять. Вот зачастую говорят, там было. А начинаешь разбираться, вирусные инфекции были у ма, у бабушки, у мамы и врожденная инфекция у дитины. Mm -hmm. И мы, когда начинаем разбираться, то ли тут генетически безусловно мает место, mm -hmm. это тут. Но в то же время есть такой фактор, как вот врожденные вирусные инфекции, которые передаются, на жаль. Mm -hmm. И на жаль мы с этим сталкиваемся. Постфункциональные осложнения. Ну, с этими питаниями приходится то есть целый комплекс проблем, которые приводят к тому, что вот мы сейчас с диабетом имеем такой mm -hmm. дефицит микроэлементов. Вот Дефицит мы размовляли в одной из наших передач про а, значение кремния. Mm -hmm. вот немая кремния принципиально бескремниевая диета. А немая кремния все остальные микроэлементы. В первую чергу хром. А хром входит там, в инсулиновый рецептор, в белки инсулинового рецептора. И в этом выпадку рецептор не чувствуется, если у нас диабет другого типа получается. Mm -hmm. Вот Ближний Восток мы там на Ближнем Востоке богато. Там 40% от 18 это уже с диабетом, уже полно mm -hmm. такой поставлен, на табле... уже сидят, или обо инсулин, або таблетки. А 30% преддиабет. Это 70% населення взрослого, уже діабет і преддіабет. Ви вже торкаєтеся всіх тем, які я планувала у вас запитувати. І про різницю між першим першим. Ну, і, і, да. і про <laughs> От, ну, ми стан сказали, Я сказал, що захворювання. А вони принципово відрізняються Відрізняю. для діабет першого і другого типа. Діабет першого типа це аутимунний процес, коли. Клітини імунної системи атакують бета клітини підшлункової залізи. Uh -huh. А в цих бета клітинах виробляється якраз інсулін. І тоді знищуються бета-клітини, інсуліну немає, і це рішення тільки одно: коли коліться інсулін, додатково, іначе людина не, не виживе. Вот это перше тип. А другого типа пішлункова железа працює нормально. все хорошо, инсулин вырабатывается, але а, порушиваются обменные процессы, все, а управление обменным процессами только в печенке у нас, всеми белковым, жировым, углеводным, водно-ионным. А, а, в печинке порушиваются обменные процессы и порушиваются рецепторы на мембранах клетин, не чувствуют инсулин, либо чувствуют очень высокий уровень инсулина. И тогда вот это получается диабет другого типа. Mm -hmm. Тут уже разные чинники, mm -hmm. это порушение метаболических процессов в организме и ликувание уже инше. Але с точки зрения, как ликуют, это люкофаж, метформин, там такие таблетки э, дают, чтобы прискорить, чтобы переслонково воробляло как mm -hmm. можно больше mm -hmm. инсулина, на, на И в этом выпадку? через какие-то час выснаживаются бета-клетки, и дальше переходит, mm -hmm. уже будет диабет другого типа, только инсулинозависимый. Ну, а третього типу це вже 100 інсулінозалежний, нет, так? І от третього – ні. нет, є перший не? і другий. А в другому типі є на таблетках, а тобто, є на інсуліні. Тобто є три є три стадії, є не, три не, типи. Ні, ні, два, два, два. Є ще не сахарний діабет, але це інша пісня. Це угу. з вазопрессии связанная антидиоретическим гормоном. Але діабет тільки першого, і другого. Першого типу завжди інсулінозалежний. А другого а типа другого. он может быть на таблетках, как говорится, ликувания подтримывается стан организма на таблетках, а может на инсулине. То есть это будет другого типа, но инсулиново зависимый. Просто уже клетки они живы, но мало выробляют инсулина. Угу. Пані Тетяно, давайте угу. вже і вас долучимо. <сіх> От, <сіх> Анатолій <сіх> Васильович згадував про преддіабетний стан. Що це таке, і що робити в такому випадку, і як виявити, як відчути, бо ми ж знаємо, що симптомів особливого і немає. Я хочу трошки доповнити за діабет першого типу, бо він, скоріш всього, розвивається дуже швидко. І це може бути за один-два місяці, а ж за дві неділі. Він характерен для молодих і діточок, це до 30 років. І дуже сильно розвивається, піднімається цукор, і що замічають наприклад, батьки. Дитина багато п'є води, і багато їсть, і дуже сильно схудне. Це перші признаки. І тоді шкіра починається бути сухою, дитина дратілива, вночі бігає в туалет. І щось з дитиною робиться не те. Це може бути дуже миттєво і часто дуже у молодих людей діточок. Це проходить після якоїсь вірусної інфекції. От Анатолій Васильович згадав, mm -hmm. дуже багато провокацій буває після коронавірусу. Ми бачимо багато. Ентеровірус за дуже багато коксаки, яке провокація герпес вірусної інфекції, вітряна віспа на фоні якогось генетичної підрозположеності або внутрішньоутробного якої і ця інфекція, цю стан діти майже часто частіше приходять уже в комі Ого. за цукор 20 і 30. Е, сперш, первинний діагноз пер, цукровий діабет першого типу це реанімаційний стан. Якщо ви замітили такий стан у дитини, п'є і худне, їсть і голодний весь час, тримається, трусить дитину або ну, молодого людини, це треба визивати швидку, не треба розбиратися з цукром. Самому дуже важко це зробити. А ось стан преддіабет, про який ми кажемо, це якраз типічний для другого типу діабета. Це поступовий рівень зниження резистентності чутливості клітин до інсуліну. Він характерен тим, що людина поступово теж з'являються такі симптоми підвищеної жажди, схуднення. Вночі в туалет сечі, збільшується кількість сечі протягом доби до 3-5 літрів. У людини весь час спрага, сухий рот полості рота, суха шкіра. появляється на, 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 на згибах акантози, так як кажуть. Подивились на локоточки, десь на згибах, на ногах, появляється пігментація, де відкладається цукор, і починається стрибати тиск. Згіршується сон, їсть ну, людина багато і худне. Тобто, розумієте, от такий загальний стан можна важко Ну, Якщо їсть багато і худне, це перш. Угу. Далі у пацієнтів з віком можуть бути наступати такі, інколи виступає холодний пот або знову сухість. От, перепади такі настрій. Інколи жіночки жінки часто це буває в період клімакс, вони думають, що це кліматерічні припливи. А це якраз стрибає цукор. Появляється внуйнічкове висипання на тілі, які погано заживають. Тобто людина починає там десь порізався і починає отут запальний процес, бактерії приєднаються в одному, іншому. Фуронкульози у віки вже за 50 років. Це не характерно. Приходить чоловік, він посипаний як під підліток. Ну це не характерно, треба дивитися, тому що знижається імунний статус, і бактерії розмножуються на цукрі. Угу. І він підвіршена. Тому що характерна, коли ви здасте один раз аналіз крові, аналіз крові може бути низький. І оце перший, перш, якщо по аналізам, скрінінги, є, пацієнти здають аналізи кожен місяць, кожен рік. Здали 3,3, ой, в мене так добре. Через рік у нього 7. О, ну нічого, страшного. Mm. Тобто, оце характерне, великий перепад цукру, навіть протягом доби. Можна вранці здати 3, а в обід буде 15, навіть на часе. Ну, Цукор ще стрибає, жив від Він стресу. Він так стрибає ну це да, да, від стресу сюди, да. ну, я кажу, коли вже обстежується. Ну, це mm -hmm. характерно. І людина, коли голодна, її тіліпає і трусить. Yeah. Йде тремор, підзначається тиск. Тахікардія. з'їв цукру, полегшала. О, тут щось не те. Розумієте, да? Получається, людина поїла, а глюкоза все не, не пішла в клітини. І перші клітини, які це відчувається, це клітини м'язи, йде слабкість. Тобто м'язам потрібна енергія печінка не отримала глюкози. Йде сигнал головний мозок, що я голодний. Якщо ти голодний, якщо ти тільки поїв? І це основне, що Анатолій Васильович казав за інсулін, що виснажування інсуліну, тому що коли перший раз глюкоза піднімається, інсулін йде спокійно. Його завдання основне глюкозу угу. загнати в кров. Підійшов, відкрив собор, ключик, глюкозка попала, організм насичився. А коли у нас не проходить цей процес, Знову сигнал на підшлунковий, що ж ти не виділив інсулін, давай ще йде друга волна. І якщо цей час буває, тоді виходить виснажування цієї кліток Ленгенгарса, виснажуються клітки, і тоді інсулін вже не викладається як потрібно. Організм. І може переходити тип другий, плюс два. І оце ви те, що сказали, третій, третій мабуть, Воно... я, я подивилася, є такі треті. Воно не, не трі. Дивіться, це виходить з'єднання. Ми ще зараз да. часто бачимо. Перший плюс другий. Мені така була дівчинка, наглядалася. Перший тип поставили, то, так за місяць поїхала до бабусі на вихідні 15 років. Підлітковий вік, якраз індикрина стань. Приїжджала дуже схудла, ходюча, така страшна, п'є багато води, здаємо цукор високий, Ставиться перший тип. Нормально вона так жила, а потім своїм часом вона змогла регулювати інсулін свій, він став стрибати. То 26, то у неї no. падає вниз. Я її дивлюся, а там багато дуже інфекційних нагрузок. Тобто uh -huh. Перенесла інфекцію і пішло виснажування підшлунковою, уже не відшнаження, а ускладнення з цієї сторони печінки. За місяць відрегулювали, обрали інфекції, паразити, і вона змогла регулювати, перейшов перший. Тому такі перехвати uh -huh. можуть бути це ж так стандартний, може бути 30 років, да? тобто переход 1 плюс 2 є. І ще є гестаційний. У жінок з зайвою вагою, які вагітні, теж нагрузка йде на ендокринну систему, і часто буває, піднімається цукор, mm -hmm. і там норми для вагітної жінки зовсім інші по цукру. Вище 3, 3, 3, 3, 4, 4. Якщо вже більше 5, вже все. Треба звертати увагу. Я хочу повернутися, от про дітей, яких ви згадували, і от про цей стан коми. А дуже часто навіть і у мене була історія, коли мої знайомі вони виїжджали, з початком війни. Вони виїжджали, вони виїхали в Іспанію, і дитина просто втрачала свідомість, була в комі, і тільки потім з'ясувалося, що у неї діабет. Ну, тобто, що воно. Ну, так спрацювало, не знаю, так організм спрацював. І те, про що згадував Анатолій Васильович, це постковідний діабет у дітей зараз. І ви говорили про те, що зараз це на що от тут на що звернути увагу, щоб все-таки вже не встані з постковідним діабетом у дітей. Тут треба дивитися, як правило, це наложені інфекції. От, як правило, у дитини вже є. Только, только сегодня у нас был пациент. Два роки мы его сейчас ликуем. А у него месяц назад цукор прыгнул 28. Он на третий день попал к нам. Параллельно эндокринологи работают, параллельно мы працювали. Эндокринологи выставили инсулин, ну, поставили автоматический измеритель, и на этом дальше отправито а этом и делать. Mm -hmm. Мы подавились, У него пол, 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 полтора месяца назад был ковид. А у него до у отца Эпштейн Бар на глоточном кольце отец все время страдал горлом. А что значит такой поцелуй э, вирус поцелуя? герпес а, э, четвертого типа, обо Эпштейна Бара вирус. Это вирус, который является лимфотропным, поселяется как, как правило в бета-клетинах иммунной системы и порушивает иммунный статус. А ковид сработал как триггер. И сработала, и дальше система слетела в аутоиммунное состояние, и пошла атака на бета-клетки пешлунковой залозы. И вот мы, когда убрали за первый тиждень, мы убрали вирус, потому что два никак не получалось, потому что дитина была в таком состоянии, что неможливо. За другий тиждень уже а, в этот эпштейна зник аутоиммунный процесс, и вот сейчас уже три тижня Ну, Практично на мінімальній дозі інсуліну вийшли. Я сподіваюся, що був. От точно такий же пацієнт був у Тетяни Борисі 7, 7 років. 7 років, вона сама розкаже, это... там повністю вийшли. Ми. Щоб не попадати в реанімацію, до бути мами дуже уважні своїм діткам. Коли дитина хворіє вірусною інфекцією, люба вірусна інфекція може бути провокувати любе захворювання. Є золоте правило, коли вона, наприклад, хворіє ангіна. Скарлетина бактеріальна інфекції е, призначається даже обов'язково на цукор кров. І не треба нехтувати цим. Тому що mm -hmm. ну, раніше вважалася більше бактеріальне, зараз ми бачимо і вірусну інфекцію і провокації. І от той випадок, про який Анатолій Васильович каже, що в мене пацієнт приїхав, він з Західної України. А мама подивилася, що протягом двох днів дитина весь час пила воду. І бачу, вона змарніла. Ця дитина ще не схудла. Загальний стан, вона ще не блювала. Тільки на третю добу вона почала блювати. Тоді мама вже визвала. Тобто, починається інтоксикація, у дітей повідчається цукор, ой, асетон і починається блювота. Але дитина тільки один раз блювала. Угу. А ось багато води, вона ще не схудна. І вона одразу визвала шпору, і дитина поступила десь 16-18 цукор. Я просто багато працювала ж педіатром дитячій лікарні. в мене подруга ендокринолог, Вона мої всі перші, і вона завжди казала: перш перший діагноз це завжди через реанімацію. На жаль. Uh -huh. Тому якщо мама уважна, вона побачить якісь непри... якісь ситуації, особливо після вірусника. Це може бути не зразу. Ця дитинка, наприклад, що у мене був випадок, вона хворіла коронавірусом, підтверджений, вся сім'я хворіла. Виздоровела, і не тільки через три почався синдром. Не завжди цього, цей mm -hmm. час. Буває далі. От саме перші признаки. Дивіться уважно, чому дитина щось робить. Так, а виявити його ось цей Поправо. саме постковідний, коли можна. Ну, от дивіться, корону переніс, наприклад, так. дитина. Все нормально. От якщо не чекати Ні, ви, можна не можна не, ви не можете не побачити. Можна, ну, не? можна здати профілактично. Mm -hmm. Ну, хто бідний? ніхто, ніхто зараз дуже багато не здають аналізи. Ми бачимо, коронавірус дуже зараз стертий. І не, не завжди люди знають, що це корона. Я ж кажу, не тільки корона, так. стільки бачила багато інфекцій. Ми просто сьогодні уважно робимо. Ну, Ще у нас зараз пішла вспишка інтеровірусу коксак і ехоємо, uh -huh. багато вона теж ушкоднює підшлункову залозу. Просто коронавірус і віруси вони являються тригером, підштовхують uh -huh. механізм. А на базі, як сказав Анатолій Васильович, якоїсь хронічної герпесвірусної інфекції, це може бути ефштейнбар або цитомігаловірус, організм вже готовий, тому що ці інфекції розвивають поступово аутоімунне захворювання. Воно просто маніфестує, тому що у молодого організм обмін речовин дуже швидкий, і процеси йдуть дуже швидко. Тому от відрізняється навіть перше від другого миттєвою стану. Все завжди швидко. Ну, без, без клінічних проволів початку не буде. Навіть е, скрінінгу однажди, мама ще розкажу, після корони, з скрінінгу просто здавала аналізи крові, зна знайшли 8-9 підвищення. Ковирялись, дивилися, здавали всі е, антитіла, тому що перший тип – аутоімунний. У дівчинки оце тоже mm -hmm. згадала випадок, їй не призначили інсулін. Андекарнолог наглядає, кожен місяць дає аналіз і він стрибає, там дієта, здали половину аналізів на антитіла, підтвердили перший тип, половина ні. Ну, пишуть ризик першого типу. Угу. І оце в такому стані прийшла дівчина. Ну, знайдена та ж цепочка, знайдена тригер, знайдена хронічна інфекція. Отут дівчинка просто случайна, немає ніяких, вона ще така бурчить. Дівчатки, чи 9, чи 8 років не пам'ятаю, вона не хоче ходити ніде. Мама ж тривожиться, що не буде діабет. Ну вона хвилюється, що 7-8, вісім періодично то 5, то 7-8, То на це треба теж звертати увагу. Ще один момент по поводу цукру. Е, інколи дівчата дуже мало їдять. Зниження калоражу, худнення теж може привести зриву ендокринної системи і перейти в діабет. Тож таки ми випадок жіночки перейшов в другий тип. Їй розказували одне, а вона все менше і менше їла, щоб схуднути. В результаті пішов підвищення цукру, mm -hmm. пішов другий зрив, пройшов ендокринної система, то треба дуже обережно, особливо дівчатам і особливо. В підлітковому віці. Так, ну скажу чесно, налякали мене. Я вже така сижу, і а аналізую, чи не забагато мої хлопці п'ють води. жажда. Просто треба прийти і перевіритися на наявність інфекційних агентів в організмі. Якщо вони є, є мені здається, що вони є в в кожному організмі. Ні, Ні. Ні, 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 ні. Вот ну, давайте это все Надо одно нам... просто понимать, что ковид достаточно с, вируса сложная структура. Это там и из них нет. Не типа про ковид, Мы и про инши ну, вирусы. Да, я... А может сработать триггер. Папиллома вирус служит диабетом другого типа очень часто, вот, у дорослых. З його на це дивиться, але це папілома вірус є пусковим механізмом діабету другого типу, Ну, це вже у доросло. Да. Ну і давайте так, щоб все таки чимось оптимістичним завершити. Лікарі, ви в тому числі, знаєте, що з цим робити, а як так, вже. Ну, це ж без того, проблем віруса, це Всі І пацієнти, ключово. про які я кажу мої ми пацієнти без інсуліну. Без інсуліну. Перший без інсуліну, тип теж ну, можна без інсуліну. інсуліна. Спочатку схватить. И, и понять чинники, почему выникло, то мы можем... Ну есть у нас вылику надеть. А щоб зрозуміти причину, чому ті чи інші проблеми зі здоров'ям у вас виникають. Будь ласка, завжди можете звернутися до мережі клінік інтегративної медицини Смартмед одна з них працює на лютеранській 16. Одна із клінік не мереж, це метро Хрещатик. Інша на Мостицькій, 9. Це житловий масив виноградар. Телефон 073 503 три Усі, хто сьогодні і завтра до вісімнадцятої години запишеться на повну діагностику організму, отримає. Має 50% знижки на повне комплексне обстеження організму. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам дуже дуже швиденько. Нагадаю, що сьогодні гостями були Анатолій Доровський, директор мережі Клінік інтегративної медицини SmartMed, професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт. А також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, дитячий гематолог. Дякую всім і до побачення. До побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.